Ансамбль дримбарів Верхньоясенівського ліцею «Струни Черемоша».
Гуцульщина – казковий квітучий край, повний загадковості і неповторної чарівності. Зелені ліси, чисте і свіже повітря, дзеркальні хвилі Черемоша, а головне – високі гори приступно охороняють її. Це місце, в якому завжди заспокоюють милозвучний пташиний спів, де можна доторкнутися до чистої, незайманої природи. Гуцульщина – країна чарів і таємниць, які гуцул не розумів, тільки відчував серцем, захоплювався нею. Гуцульщина – зелена казка України. Хто один раз побував в цьому мальовничому краю, то переконався у справедливості цих слів. Срібляться, б'ються дзвінко об стрімкі береги і розсипаються сонячними бризками чисті хвилі гірських річок, ваблять до себе запашні ліси, шовкові долини. Пройдіться гірськими плаями і полонинами, вдихніть п'янкого смерекового повітря. І ви обов'язково повернетесь ще раз на побачення до гір та бурхливих потоків, до гостинних верховинців, щоб повніше відчути чарівність казки, навіяних мистецтвом гуцулів, простих і щедрих людей, у творенні яких відбилася історія гуцульського роду. Село Верхній Ясенів Верховинського району належить до найбільших сіл Гуцульщини, має багато віддалених присілків. Це частина душі Гуцульщини. Розкинулось воно на мальовничих горах по, одви, по обидва боки Черемоша, що прудко і весело несе свої води у річку Прут. Саме тут, на крутих схилах Черемоша, панує незабутній дух. Перша письмова згадка про село Верхній Ясенів, раніше Ясенів Горішній, належить до тисяча шістсот тридцять першого року. Тут жив відомий у цьому краї народний філософ, багатий полонинський господар Фоко Шумеїв, про якого писав польський письменник Станіслав Вінчест у своїй е, тетралогії «На високій полонині». У Верхньому Ясенові проживав талановитий мосяжник, майстер з виготовлення гуцульських дримб та народних лі-, та народний лікар Михайло Нечай. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Михайло Нечай створив фольклорно-етнографічний ансамбль дримбарів. Дримба побутує в Карпатах з давніх давен. Навіть важко сказати, звідки вона прийшла до нас. Характерно, що цей музичний інструмент знають і люблять інші народи світу. Михайло Нечай багато років досліджував фольклорну спадщину свого краю, а також власноруч виготовляв дримби. Отже, коротко про дримбу зі спогадів Михайла Нечая.
Щоб виготовити дримбу, треба круглий залізний або стальний дріт. Розклепати на чотиригранник, потім зігнути його до форми черена. Беремо пластинку і випилюємо її до овальної форми, а також відповідної товщини і запресовуємо один край у верхній частині черена. Для цього випилюємо у черені конусоподібний отвір розширенням до середини. Вставляємо в нього стальну пластинку і легким ударом клепчика запресовуємо. Мідник при виході з черена нагріваємо на вогні і згинаємо не менш як на дев'яносто та чи сто градусів у бік заклепаної частини вверх. Для відшліфування голосу звучання дримби нагріваємо кінчик стальної пластинки і трохи згинаємо у протилежній від черена бік. Ось і все, дримба готова. В нашому селі у дримбу вміють грати від найменшого до найстаршого. Славнозвісний ансамбль дримбарів «Струни Черемоша» увійшов до книги рекордів України, де одночасно грали близько вісімдесяти людей. Цього року ансамбль дримбарів відсвятковує своє шістдесятиріччя. В нашому ліцеї багато років функціонує дитячий ансамбль дримбарів, який також має назву «Струни Черемоша». Споконвіку наші діди-прадіди вивчали, свято берегли і примножували спадщину своїх батьків. Ми, молоде покоління двадцять першого століття, продовжуємо їхню справу.
Легінику кукає зозулька. Ой, зозулька закувала, сіла на дубочку. Мама сину вишиває весільну сорочку. Як ти будеш се женити і шию віночок, до квіточок покладаю пишний барвіночок. Але війна се зачила та й сина забрала. Якраз тогди на барвінок морози упали, а назад привезли в хаті вже у домовині. Жаль великій рідній мамі та й усій родині. Зажурилися Карпати, що то може бути, що ні голосу, ні сміху, легіня не чути. Мамка садить барвіночок, слізьми поливає, а що далі має бути, то ніхто не знає. Рідна наша Україно, сердечна я мати, тільки будеш під барвінок діточок ховати. Заступися за нас, Боже, бо ти маєш силу. Рости, рости, барвіночку, покривай могилу. Та й зацвітай квіточками, дуже серце хоче, бо лиш так увидить мама свого сина очі.
Я Бодоряк Наталія, представниця Верхньоясенівського ліцею, який сьогодні виступав на злеті учнівської гуцульської молоді. Це надзвичайне свято, адже кожен із учнів, із представників своєї школи може представити себе, свої знання, свої вміння, може прославити гуцульську спадщину нашого народу, адже це наш генетичний код, який ми повинні пам'ятати та славити. Вірмо у перемогу, працюємо над цим у мирі, у злагоді. Слава Україні!
Дякую.